Поки я це вугля пороздував, ондо, все назад повисипалося. Коротше, не получився в мене експеримент з вуглем кам'яним. Получилась лажа якась. Ну, чесно, немає тяги хорошої. Я його дую туди, воно, бачите, назад стріляє, вилітає. Дим ніби валить йде. Ще й такий якийсь ніби від вугля. А чогось такого кру- крутого горіння після вугля я не бачу. Даєш більше воздуху, стріляє, випадає. Тут, я так поняв, головне знайти якусь золоту середину. Щоб і воздух подавався, і воно не тікало. О, факнуло. От і факел горить. Якийсь довгий відос получився. У кого є ідея, як просвердлити на всій пеньок? Або хоча можна врізати метровий пеньок і з нього трубку, виходить, з цієї сторони просвердлити і знизу просвердлити. Але толку мені з дерев'яної трубки. Мені цікаво, коли отако воно горить. А так воно не виходить, паршива тяга. Або чекати морозів, морозом класна тяга. Бо зараз відлига, то воно не дуже хоче горіти. Ну щось не видно, щоб вугля червоніло. Що йому не вистачає, чого воно не червоніє? Не знаю, хто в темі з цим вуглем. Що йому не вистачає, чого воно не червоніє? Ой! Ож злякався.
О! Вийшло на робочу температуру. Так, ще куртку не спалити. На силу. Вийшло на робочу температуру. Все, є. Горить. Червоне ондо. Все. Це на силочку красота.